Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія R X на цоколь H один з температурою світла шість тисяч Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві потужні лампи і також два дроти підключення. Лампи потужністю, як заявляє виробник, сорок ватт. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Лампа повністю металева. Підключаються лампи на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми підключимо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо дванадцять вольт. Ось так. Яскраво, надяскраво відсвічує лампа. Колір світла білий, ми бачимо, заявлено шість тисяч Кельвін. Потужність лампи, нагадаю, сорок ватт. Після е, встановлення цих ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.